У родинному колі, у компанії друзів та на самоті. Кожен українець по-різному відзначив новий 2023 рік. Сьогодні ми дізналися у кременчужан, як вони зустріли новий рік.
Новий рік зустріли з сім'єю, нікуди не ходили, дуже хвилювалися за рідних, які в Києві.
В кругу сім'ї. Всі добре відпочили, так що і одне бажання було, я думаю, що на всіх.
З чоловіком посиділи, за перемогу випили, за мир випили, у всіх одне бажання.
С семьей выпили шампанского, послушали речь президента. Ну, дети маленькие, легли спать.
Була одна, походила в парки з жінкою, прийшла домой, поїла і на боковую.
Ми самі з Сєвєродонецька, переселенці, от вимушені. Зустрічалися разом. Бабусі були, дідусь, кумов'я, усі були.
Мабуть, основне свято було це саме 1 січня, коли ми приїхали сюди. Було багато людей, багато вражень, емоцій. Навіть здалось на хвилиночку, що немає війни.
Переживаємо дуже за Україну, за наших воїнів. Дома були з жінкою вдвох. Тільки щоб Україна скоріше перемогла і отримала самостійність. І наконець ми спокійною життю зажили, щоб ті кацапи згинули.
Президент України Володимир Зеленський у відеозверненні до українців пригадав головні події минулого року та висловив переконання, що новий 2023 рік принесе перемогу.
Дивився, дуже хороший виступ, дуже грамотний і як спеціаліст, і дуже хорошо він відноситься до України, уболіває за неї. Як для мене це самий найлучший президент.
Дуже душевно, дуже просто своїми словами про ту біль, яка у всіх нас є. Дуже сподобалось.
Вдячні дуже президенту, волонтерам ЗСУ за те, що маємо можливість жити мирно, зустрічати кожен ранок, виховувати дітей.
Я й плакала, і за кожним словом, я не знаю, підписуюсь. Він наш символ і дай Бог йому здоров'я, він нас приведе до перемоги, я в цьому впевнена.
Звісно, не обійшлося у новорічну ніч без подарунків. Кожен отримав позитивні емоції, особливо діти.
У мене дітки далеко. Ми зазвичай з чоловіком їм подарунки готуємо, внучечкам. Ну, вдалося щось передати у Литву трішки. А так, ну, найбільший подарунок для нас зараз – це нематеріальне. Мені аби був мир.
Баскетбольний м'яч та іграшки.
Коли є маленькі діти, то, звичайно, вибираєш подарунки з більшим азартом. Ми подарували сину таку велику лошадку <laughs> під ялинку. Багато подарунків, і 1 січня він їх відкривав і був задоволений.
Головне, щоб все було у дитини та він був задоволений. Йому надарували багато іграшок, Хрещена, хрещений, бабусі, дідусь. Він був дуже задоволений, всім грався, а ми щасливі, що в нього все є.
Сьогодні кожен українець впевнений, що 2023 рік стане роком перемоги, принесе Україну мир та злагоду, і всі, хто наразі далеко один від одного, обов'язково зустрінуться.
Головне перемогти, щоб мирна година, щоб мої дітки вернулися, внуки, бо дуже вже за ними скучила. Ну, за хлопців, що на фронті отам, за наш народ, який не здається, за президента. <laughs> Ну, тобто всі оці мрії, кажуть, вони повинні збутися, того що весь народ одної думки.
Победы, мира и спокойствия.
Ми сподіваємося, ми віримо, що це буде переможний рік. І все буде добре, що всі будуть живі, здорові, ми будемо святкувати перемогу тільки так. Ми дуже в це віримо і дуже цього чекаємо.
Перемоги. Все. Більше нічого нам не потрібно, тільки перемога.
Редакція телеканалу «Кременчук» вітає усіх з Новим роком. Нехай усі ваші найсміливіші мрії здійсняться у 2023 році. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.